Для заправки, для соусу для рису нам знадобиться оцей набір. Тут 60 мл оцету. Я беру виноградний, але за рецептом потрібно брати рисовий оцет, але в мене немає, тому я виноградним можна замінити рисовий оцет. 60 мл оцету, 30 грамів цукру, це мірін, 15 мл міріну і 1 чайна ложечка солі нам знадобиться. Для заправки ми поєднаємо оцет. Як бачите, я роблю це на плиті для того, щоб цукор і сіль швиденько розчинилися в рідині. Він не має закипати наш соус. Так, це потрібно лише для того, щоб продукти швиденько розчинилися. Не доводимо до кипіння, просто перемішуємо і як тільки цукор і сіль розчинилися, прибираємо з нагріву. Цю кількість заправки я приготувала для однієї склянки сухого рису. Додаємо, але можете не додавати одразу всю заправку, тобто спочатку можете додати частково, перемішати, спробувати і додати решту, якщо потрібно. Перемішуємо і залишаємо, нам потрібно, щоб наш рис остив, тому що за цей час рис пропитається заправкою.